Поговоримо про картку водія для цифрового тахографа. Тут є два варіанти: або робити самостійно, або скористатися послугами людей на O L X. Вартість приблизно на O L X тисяча сімсот — тисяча дев'ятсот гривень. Заходимо на цей сайт Державтотранс ен де і проект. Тут є процедура замовлення картки для цифрового тахографа. Повністю покроково. Що, як, до чого робити. Нічого складного в цьому нема. Скачуємо заяву, заповняємо її в Word, запаковуємо в листа, в конверт, йдемо на пошту, бажано рекомендованим листом, відправляємо за адресою. Адреса є на сайті. Ось такий бланк заяви. Зверху є адреса, куди відправляти. Дуже просто заповняється. Транслітерація прізвища береться з паспорта закордонного. Обов'язково вказуйте електронну пошту. На електронну пошту вам потім прийде квитанція для оплати. А також вказуйте адресу, куди має прийти картка водія. Не забувайте про це. Все внизу дата, підпис, прізвище, ініціали. Ось ця квитанція приходить на електронну пошту. тисяча двісті вісімдесят чотири гривні коштує ця карточка. Оплачуєте в будь-якому місці. Я оплачував в Приватбанку. І ось така карточка приходить.